У Сполучених Штатах розповіли, як наростили виробництво боєприпасів після початку поставок в Україну.
Нет оснований для паники.
Зараз Сполучені Штати значно збільшили виробництво артилерійських снарядів на тлі їхньої нестачі через постачання Україні. Представник сухопутних військ Сполучених Штатів в інтерв'ю Wall Street Journal розповів, що Сполучені Штати виробляють двадцять чотири тисячі снарядів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів щомісяця. Такі показники приводяться проти чотирнадцяти тисяч на початок російського вторгнення в Україну. Він зазначив, що до двадцять п'ятого року Сполучені Штати планують наростити виробництво до вісімдесяти тисяч снарядів на місяць. Ми знаходимось на дуже швидкому шляху до дійсно високих показників, підкреслив представник сухопутних військ. Він наголосив, що його країна не збирається виснажуватись.
Я вам скажу, що все, що послаблює ворога, це на користь, очевидно, Україні і зберігає життя. Те, що я спостерігав, це три, три висновки я хочу таких, може, вам дати, тих, що, мабуть, ніхто не обговорює. Перший висновок. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх коментарів в закордонних, в українських медіа базувалися на дуже поверхневій, чисто зовнішній інформації, без розуміння деталей, без е, отримання фактів. Причому це стосується всіх, і в першу чергу закордонних е, коментаторів. Хіба що розвідка, яка мала агентурні дані, в тому числі від Че Ве Ка «Вагнер», могла якісь висновки більш серйозні робити. І я думаю, що вони просто також не мали повного розуміння процесів. Це перше. Друге, е, ну, це нам треба це розуміти, коли ми намагаємося оцінити якісь дії ворога. За своїм досвідом я вам скажу, хоча е, там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків всієї інформації отримується з відкритих джерел, але ті п'ять, е, які є фактажем, реаліями, реальними даними про силу супротивника, його стан, його система, наскільки вона консолідована, це те, що визначає правильну відповідь на оцінку ситуації і прогноз. Я зверну вашу увагу, що більшість коментаторів говорили або про успіх заколоту, або про його провал. А врешті-решт, а ніхто не говорив про той варіант, ну не те, що ніхто, ну, але в основному то всі коментували два варіанти, які не здійснились. І раптом тепер всі переключаться і будуть коментувати далі все підряд.
І тому я утримувався від цих коментарів і буду утримуватися зараз, бо не маю повного обсягу інформації, яка ситуація знаходиться, що в них там відбувається всередині. Росія формувала закриту систему прийняття рішень довгий час. Тому висновки, які можу, ну, допустити, сказати в ефір, і він, вони співпадають з оцінками багатьох, що ми побачили слабкі сторони тієї влади, яку, про яку говорили, що вона сильна, монолітна і назавжди. Ми бачимо, що вона має серйозні проблеми. Другий висновок, це також висновок, який, ну, я просто бачу з того, що відбувалось, що йде, ну, все-таки йде процес політичної серйозної конкуренції за місцями в розподілі російських грошей, скажімо так, природних ресурсів. Ну, а для цього треба контролювати певні напрями. Тому е, допущу, це не ствердження, я просто допускаю, що на кону стояло питання е, наступництва влади після Путіна. Чи він залишається, чи пропонують, інша група створила умови, щоб він просто поділився владою, або це буде інша людина. Тобто ставки, на мій погляд, були дуже серйозні, дуже серйозні. І ще один висновок. Ну, всі е, моменти і деталі все-таки підказують, що інсценувати, зробити постановочну таку історію, ну, мені здається, в цих умовах Росія навряд чи вже спроможна, тому я все-таки до цього ставлюсь як реальна ситуація, яка дуже розвивалась в динаміці гостро, і її фінал ми ще до кінця не знаємо. В будь-якому разі, це слабкість Росії, слабкість Путіна і, до речі, і того ж і Пригожина. Тобто, по великому рахунку, ми побачили е, країну поліцейську, авторитарну, в якій люди, а ще й більше сказати, громадянське суспільство не вирішують нічого, жодним чином. Являє, є просто спостерігачами. Ми побачили країну, в якій навряд чи варто розраховувати на національні якісь революції. Ми побачили країну, яка і систему, як вона працює насправді. І оце знання про цю систему має нам допомогти перемогти Росію. Тепер е, я скажу, що зовні мають бачити наші шанси набагато більше, ніж це було до оцих всіх подій.
Угу. Е, вчора ми побачили певну реакцію від е, е, країн, які так чи інакше підтримують Росію, зокрема Іран. Вони різко е, зайняли нейтральну позицію і заявили про те, що це внутрішня справа Росії. Країни-учасниці О Д К Б так само. Це внутрішня справа Росії, те, що відбувається там. Я не почув реакції від Китаю.
Ну, бачите, в даній ситуації затримка з реакцією навпаки е, сприяла. Е, то Путін вискочив, називається, взяли на іспух. Вискочив раніше, чим треба. Тому ну, Китай традиційно так начебто не робить швидких рухів. Хоча я дивлюсь їх заява на те, що сказав президент С Ш А Байден, там таку фразу, яка їм не сподобалась, вони зробили моментально. Речниця Ем Зе Ес це зробила. Тому тут, скоріше всього, була така ж ситуація, що Китай е, насправді не зміг сформулювати в цій ситуації, як правильно діяти. Заявляти себе посередником. Е, до речі, цікава історія. Е, тільки Ердоган встиг, да, здається, президент Туреччини заявити. А де ж, а де ж африканські лідери, які, у яких вагнеровці там в країнах, вони їх знають особисто. Знають особисто Вагнера, ну, Пригожина, вагнеровців, заступників його, знають, там до Путіна їздили. А щось посередництва немає. Де, врешті-решт, Папа Римський? Така ситуація складна. Тобто, де, де чеченська дівчина, яка виходить разом з російською вагнеровкою, яка вийшла з тюрми і зараз воює на цій стороні? Де їх братання, де вони виходять і говорять про мир? Де це все? Це тільки для нас такі постановки робляться. Я трошки, ну ви розумієте, це сарказм, це, але ну давайте тоді будемо послідовними. Ви що, миротворите тільки з наказу з Кремля? У мене таке питання. Оці всі миротворці, які колами навколо нас ходили раніше, що треба примусити Україну до так званого миру, вони спочатку що, наказ Кремля отримували? Якщо тут вони так не зреагували. До речі, в цьому плані Ердоган якраз виявився, ну, <laughs> тобто, таким послідовним. Він і тут запропонував посередництво.